Раз, і це в дорослому житті, уявіть собі, в дорослому. Раз така повністю перевертаюсь з повною впевненістю, і як впаду з ліжка, я була в такому шоці, я була в шоці не від того, що я впала, а від того, що як це таке можливо, бо я повністю, я навіть як ніби прокинулася, була впевнена, що мені направо, <laughs> а мені було наліво.
Мгм.
Тому це було для мене такий <laughs> ого, саме через сон.
Мгм. Да, а мене просто доктор так навчив. Я розказала доктору, психологу, це, ну, в мене була психологічна проблема іменно, не просинання.
Угу.
І він мене навчив, що якщо ти бачиш, то поки ти йдеш до цього білого туалету, ти повинна собі сказати, да, і я коли засипала, я собі казала, якщо побачу, я себе пробуджу.
Розбуди себе.
І да, на якийсь час це було на 5-6 раз, я таке пам'ятаю, і це це робить, да, це дійсно робить, спрацювало, так.
Цікаво. Спрацювало. Ну, бачите, який лайфхак.
Да. А коли я впала один раз з ліжка, то я летіла во сні.
Так, ну буває.
<laughs> Да.
Я теж щось ві сні таке робила, що воно якось так мене <laughs> отрезвіло на ранок, але насправді так, це було дуже цікаво досліджувати сни, глибокі і неглибокі.
Да. Так, і ага. Да, це точно.